Як відбувається заморозка ембріонів та яйцеклітин? Заморозка та ембріонів та яйцеклітин – це рутинний метод в ембріологічній лабораторії. Це чи не найбільше досягнення в репродукції за останній час. Чому? Тому що цей метод дозволяє нам як покращити результати лікування непліддя, так і він дозволяє нам відтермінувати батьківство. Це можливо за рахунок того, що замороженими ембріони та ооцити можуть зберігатися необмежено довгий час. Взагалі поняття заморозки ембріонів ооцитів, або ми це називаємо правильно вітрифікація, це процес, при якому в усіх клітинах зупиняються всі хімічні, біохімічні, ферментативні процеси, і клітина наче як завмирає в одному сталому стані. Для цього ембріологи використовують спеціальні середовища. В цих середовищ дуже специфічний склад, у них є кріопротектори. Кріопротектори – це такі речовини, які захищають клітини від згубного впливу низьких температур. Як це відбувається технічно? Ембріологи поміщають ембріони або ооцити в це спеціальне середовище або в декілька середовищ по черзі, це все залежить від виробника середовищ, і тримають їх там певний час – 5-15 хвилин. Потім їх переміщають на спеціальний носій, це така пластикова паличка, на якій ембріони будуть уже зберігатися. Це все потрібно зробити дуже швидко та точно, тому що саме від цього залежить успіх заморозки самої. Саме ось цей різкий перепад від кімнатної температури до температури рідкого азоту, це мінус 196 градусів, дуже важливий момент, тому що це необхідно зробити швидко, і тоді в клітинах не утворюються кристали льоду, а вона наче як завмирає в такому склоподібному стані, і саме ось цей стан дозволяє їй безпечно пережити заморозку. І ось ці носії поміщаються в рідкий азот, після цього вони вже поміщаються в таку спеціальну посудину, в дюар, і можуть там зберігатися необмежено довго. Тут уже робота ембріолога полягає в тому, щоб весь час доливати азот.